Продається півтораповерховий будинок в пригороді Ужгорода, в гарній мальовничій місцевості, неподалік від зони віддиху, відпочинку, вибачайте. На першому, на цокольному поверсі розташовані господарчі приміщення, басейн є там. Ми зайдемо, поки подивимося. Перший поверх повністю готовий з ремонтом. І в мансардному поверсі є ще там три кімнати, які е, треба доробляти. В принципі, будинок більше підходить під е, якийсь міні-готель, бо знаходиться в такій хорошій зоні серед лісу, біля такого чудового поточка. Земельна ділянка біля будинку десять сотин, ну по факту вона набагато більше, майже п'ятнадцять. Так. Поряд проходить асфальтована дорога, хороший нормальний під'їзд, є два заїзди в будинок, ворота і так далі. Ну і зараз ми зайдемо всередину. Так виглядає будинок з іншого боку. Тут посаджені квіточки. І знову вам показую, який, який гарний цей потічок. Слів немає. І так він гарно так шумить. А, дивіться, яка хороша, гарна зелена територія, кругом ліс. Зараз ми зайдемо. Тут от спуск туди на цокольний поверх, там де сауна і невеличкий басейн. І, а, ми покажу пізніше. А це у нас так виглядає будинок зовні з цієї сторони. Центрального входу. Такий ми маємо тут двір, невеличка тераса біля будинку. Так. Такий гарний краєвид з будиночку. І входимо в будинок. Це у нас тераса і вхід на перший поверх будинку. На першому поверсі будинку такий гарний просторий коридор.
Підлога кахлі, дерев'яна столярка сучасна. Це одна кімната, вона рахується як житлова, але тут виходить, що це зал, зона відпочинку. От там той вихід на терасу, що я вам показувала з вулиці. Чудовий краєвид. Знову ж там за вікном. Так, і тут маємо в цій кімнаті ще маємо санвузол. Санвузол у нас з умивальником, пральною машинкою, шафа. Так от і знову дивимося, яка там краса за вікном. Так, далі у нас іде тут невеличкі шафи для зберігання одягу і дві спальні. Кожна спальня має свій окремий санвузол. Це одна спальня, якісна дерев'яна, якісні дерев'яні меблі. Так, тут маємо санвузол, невеличкий балкончик. Виходимо на нього. І чисте-чисте повітря. Дуже, дуже затишно тут. Одна кімната і друга спальня, так само з санвузлом, з балкончиком, санвузли з душовими кабінами.
Так. Тут такі шафи, такі просторі. Зберігати речі. І маємо кухню. Ось така у нас кухня. Так само з балкончиком. Такі шафи. І тут маємо комору і холодильник. У нас коридор. Дуже якісні сходи, столярка. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі є така, ну, така вітальня чи коридор такий. Так само шаф, шафки є для зберігання речей. Нові меблі стоять тут. Ну, на другому поверсі є кімнати, які ще треба доробляти. Це одна кімната. Сюди виведена вся вода.
Я думаю, що тут можна зробити або кімнату і спальню, можна вивести, якщо з електрикою, то кухню зробити, і буде окремий поверх. І така лоджія виходить, і кімната окрема тут, от вони разом якби суміжні такі, виходить, через лоджію ви поставите, двері будуть окремі. Тут така краса. Така краса. І оце кімната друга. Тут загальна площа цього поверху десь буде сто квадратних метрів, може навіть менше. Далі є вихід на горище. Ще додатково. І тут ми маємо ще одну кімнату. Вже ми бачимо, що тут є місце під санвузол. І ця кімната. Так. Ну, от такий будиночок маємо на продаж. Заходимо в цокольний поверх будинку. В цокольному поверсі будинку такі дві великі кімнати. Одна з каміном. Ну, можливо, може бути якась або столова, або кімната відпочинку. Друга кімната так само має окремий вихід на вулицю. Тут може бути більярдна, спортзал за бажанням. Так. І тут ми маємо серце будинку, так скажемо. Тут є санвузол для першого, для цокольного поверху, бойлер, електричний котел на опалення, комора. Тут таке. Маємо один вихід, маємо другий вихід. Яка, яка краса, золота осінь. Так, і йдемо далі. В цокольному поверсі. Тут у нас невеличкий такий басейн. А далі маємо сауну.
Ось така сауна. Цей будинок дуже було би добре використовувати як невеличкий міні-готель. Ось такий басейнчик.